Він зробив мені комплекс на все життя. Я ніколи в житті не помічала, що в мене щось типу. Я розум... Я ніколи не позиціонувала себе як міс Всесвіт, я ніколи не вважала, що я надзвичайно красива дівчина, але я завжди намагалася за собою доглядати, типу, і бути звичайною гарною дівчиною, яка знає собі ціну.
Мгм.
І він зробив мені комплекс на все життя. У мене був період, коли я збирала, коли я ще не заробляла, збирала кошти на ринопластику, а потім, слава Богу, Віка порозумнішала. І ти знаєш, у мене зараз такий етап, коли я розумію, що, Боже, привабливість – це не про зовнішність, це так поверхнево.
Мгм.
І ці жінки не є еталоном подіумної краси, але вони настільки сильні, оця енергетика, вона настільки приваблює інтелект, їхня енергія, якась природня вабливість. Тобто ці жінки настільки впевнені у собі. Я про енергію.
Хочеш?
Мені дуже подобається, коли жінка кайфова.
Іди, да.
І це я дуже люблю енергетично сильних таких жінок. Вони мені набагато привабливіші, ніж... Хоча є жінки, які дуже привабливі і дуже мудрі. Я собі подобаюся, і я щаслива, що я зараз дійшла свідомо до того етапу, коли мені не хочеться в собі нічого міняти.